Вітаю! Мене звати Юлія, я менеджер компанії Арена Буд. Зараз ми знаходимося біля наших котеджів від комплексу Wol.Green. Вони розташовані в самому центрі сонячного Закарпаття в містечку Поляна. Це унікальні двоповерхові котеджі з власним двориком, терасою та паркувальним місцем, з великою просторою кухнею, вітальнею з каміном, двома спальнями та великою гардеробною. Ходімо, зараз покажемо вам процес будівництва. Ми знаходимося на будівельному майданчику котеджів і вже завершили цегляну кладку стін та монолітні пояси другого поверху. І зараз триває монтаж дахів всіх котеджів. Таких котеджів залишилось лише 7 з 9, тому поспішіть втілити ваші мрії про власний котедж з компанією Арена Буд.